В цьому випуску тренер Дюбуа розкрив шокуючу причину скасування бою. Зеленський привіз Трампу пояс Усика, але не той, про який всі думали. Трамп найкращий президент, якого ми колись мали. Гучна заява Флойда Мейвезера. Несподівана реакція Ф'юрі на перепалку Зеленського і Трампа. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Дон Чарльз, тренер володаря титулу ай бі еф у надважкій вазі Даніеля Дюбуа, поділився думками про скасування бою свого підопічного з тимчасовим чемпіоном дабл ю бі о Джозефом Паркером. Ми прибули в Ер-Ріад, Саудівська Аравія, у п'ятницю чотирнадцятого лютого. У суботу ми провели тренування, і він був гострий як бритва. Потім протягом наступних днів ми тренувалися щовечора, лише сорокап'ятихвилинні сесії, щоб тримати його в тонусі. У четвер мені зателефонував його батько і сказав, що Даніель не дуже добре себе почуває. Тож ви не можете дозволити йому битися і захищати свій титул, якщо він не здужає. Зрозумійте, ми не фраєра, ми розсудливі люди. Це не перший раз, коли таке трапляється. За чотири тижні до бою з Усиком у Дюбуа пересохло горло, тому ми відсторонили його на чотири дні, перш ніж відновити тренування. Так само було і перед боєм з Хроговичем. Знову ж таки, у нас був час, щоб відсторонити його від тренувань на кілька днів. Якби це сталося за тиждень до бою з Паркером, то можливо б ми розглянули можливість продовження підготовки і дали б йому кілька днів, щоб вивести хворобу з організму. Але його гланди були розпухлими, його трохи лихоманило. Вболівальники повинні знати, що це був би найвищий гонорар в кар'єрі. І Даніель відмовився від нього, тому що він дійсно був хворий. Зараз я маю з'ясувати, чи потрібно йому видаляти гланди. Нагадаємо, що Даніель Дюбуа знявся проти бою з Паркера за два дні до його проведення через хворобу. Президент України Володимир Зеленський прибув у Вашингтон на зустріч з президентом США Дональдом Трампом двадцять восьмого лютого. Зеленський привіз з собою чемпіонський пояс дабл ю бі сі Олександра Усика. У двадцять четвертому році на День Незалежності України Усик подарував Зеленському пояс чемпіона дабл ю бі сі, який завоював у першому поєдинку проти Тайсона Ф'юрі. Якраз цього титулу не вистачало українському чемпіону до статусу абсолюта у надважкій вазі. Це справжній, який ми забрали у нашого товстого друга із Лондона. Оригінальний пояс, хочеться, щоб він залишався у вас. Ми довго-довго працювали, щоб його забрати. Я вибачаю, що немає фотки мого друга, якого я побив, але її тут і не повинно бути. Тут є моя, тут є той, хто заснував цей пояс. Єсть Мухаммед Алі, Сулейман, Мейвезер. І найголовніше, що з дві тисячі вісімнадцятого року головний прапор тут наш. Якось не дуже чесно, ти боровся. Я ще один завоюю.
Тоді український чемпіон подарував президенту стандартний зелений пояс Всесвітньої боксерської ради W B C. В США Зеленський з командою прилетів з іншою нагородою, теж від W B C, але в кольорах українського та британського прапорів. Він схожий на пам'ятний пояс, присвячений першому поєдинку між Усиком та Ф'юрі. W B C робить пам'ятні нагороди до протистоянь, які хоче виділити перед іншими. Саме цей на честь першого за двадцять чотири роки протистояння за абсолютне чемпіонство у надважкій вазі. На тому, який був вручений Усику після перемоги над Ф'юрі, кольори прапорів держав-учасників поєдинків, їхні фото. Також фото Ленокса Льюїса, донедавна останнього абсолютного чемпіона у надважкій вазі, а також Майка Тайсона та Хосе Сулеймана, попереднього президента W B C та батька чинного президента. Проте, якщо подивитись, пояси все ж відрізняються. На тій нагороді, яку отримав Олександр після перемоги, внизу напис Heavyweight Усик versus Fury та Riyadh Season. На поясі, який же привезли Дональду Трампу, внизу лише напис «Усик». Можливо, цей пояс зробили спеціально для подарунка, але наразі офіційної інформації про це немає. Колишній абсолютний чемпіон світу у боксі Флойд Мейвезер зробив гучну заяву щодо політичної ситуації в США. Легендарний боксер не стримував своїх емоцій і чітко висловив підтримку президенту Дональду Трампу. Ми вже мали Трампа раніше, але, на жаль, не всі змогли оцінити його по-справжньому. На мою думку, Дональд Трамп – видатний президент. І я скажу навіть більше, на мої очі це найкращий лідер, якого Америка коли-небудь мала. Він просто політик, він геніальний бізнесмен, а саме такі люди й потрібні для керівництва країною. Він виконав чудову роботу. Проблема в тому, що незалежно від того, хто потрапляє в Білий дім, люди все одно залишаються незадоволеними. Але я переконаний, що Трамп – це саме та людина, яка здатна повернути Америку на правильний шлях. Підсумував Флойд. Ця заява Мейвезера вже викликала неоднозначну реакцію у суспільстві. двадцять восьмого лютого відбулася знакова зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та головою Білого дому Дональдом Трампом. Очікувалося, що цей візит стане історичним, адже ключовим питанням переговорів мало бути підписання важливої угоди щодо співпраці у сфері видобутку корисних копалин. Однак ситуація склалася далеко не так, як планувалося. Замість мирних переговорів та зміцнення партнерських відносин, зустріч перетворилася на напружену конфронтацію. Під час прес-конференції між двома лідерами відбулася гостра словесна перепалка, яка несподівано переросла у публічний конфлікт. Атмосфера в залі загострювалася з кожною хвилиною, і вже через деякий час стало зрозуміло, домовленостей не буде.
Путін окупував справді велику частину сходу України, Крим. Це було з чотирнадцятого року, почалося багато років тому. Я кажу не просто за президента Байдена, а був ще Обама, президент Трамп. Тепер знову президент Трамп. Хай його Бог благословить і дасть йому змогу зупинити війну. Але з дві тисячі чотирнадцятого року Путіна ніхто не зупиняв. Він окуповував території, вбивав людей. З дві тисячі чотирнадцятого року тривала ця війна. Людей убивали на лінії зіткнення. Його ніхто не зупинив. Ми мали з ним розмови, дуже багато розмов. Ми підписали угоди. Я навіть підписав угоду як новий президент у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Підписав угоду, і Макрон, Меркель підтвердили припинення вогню. І мене всі запевняли, що ніхто далі не піде. Ми підписали газовий контракт, а він зламав нашу умову, не обмінював полонених. Яка тут може бути допомога дипломатії? Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі? Я кажу за дипломатію, що змогла зупинити руйнацію вашої країни. З усією повагою, ми маємо тут американських медійників. Зараз ви маєте нестачу людей, нестачу чоловіків в країні. Ви ще не були в Україні. Приїдьте і побачите, чи маємо ми якісь проблеми, чи не маємо. Я бачив сторіси, я знаю, що діється з українським народом. У вас великі проблеми з набором людей до війська. Ви не можете нападати на адміністрацію, що намагається запобігти зруйнуванню країни. Війна – це не ігри. З війною усі мають проблеми, навіть ви. Ви маєте океан, який вас відгороджує, але ви відчуєте, що відчуваємо ми. Ви цього не можете знати. Не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося вирішити вашу проблему, але не треба нам накидати свої позиції. Ви не маєте права нам диктувати, що ми будемо відчувати. Нам буде добре, ми будемо сильні, ми будемо потужні. Ви тепер не в слушній позиції, ви невигідні. Від самого початку війни ви не в належних умовах, ви не маєте карт на руках. Я не граю тут у карти. Пане президенте, я говорю поважно. Мільйони людей під загрозою. Ми на межі Третьої світової війни. Ви не можете гратися з цим. Ви виявляєте неповагу до нашої країни. Ви не можете вказувати нам, що нам робити, і диктувати свої вимоги. Україна у великій скруті. Я знаю про це. Ми тримаємося від самого початку. Ми були самі. Ми дали вам триста п'ятдесят мільярдів доларів у вигляді зброї та обладнання. Якщо б ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна закінчилася б упродовж двох тижнів. Я чув про три дні від Путіна, тепер уже два тижні. Дуже важко з вами мати справу. Ви маєте бути вдячні, ви не маєте карт на руках. Люди помирають, вам не вистачає військових. Ви не можете нам сказати, я не хочу припиняти війну, я хочу те, я хочу се. Якщо перестануть стріляти, перестануть летіти кулі, перестануть помирати люди, ось чого я хочу. Після цієї суперечки Зеленський залишив Білий дім. На цю ситуацію по-різному відреагували зірки боксу. Епатажний блогер і боксер Джейк Пол, який родом із США, підтримав свого президента, опублікувавши в мережі X такий пост.
Це називається бути чоловіком і робити те, що найкраще для нашої країни, виправляючи великі помилки попередніх адміністрацій, оскільки вони не мали мужності, а мали приховані злі наміри фінансувати війну, що вбиває мільйони. Це називається рятувати життя солдатів. Це називається сказати все прямо в обличчя неповажній і невдячній людині. І так все повинно бути. Молодці, великий Доні та Джей Ді Венс. Таким постом Джейк не тільки висловив підтримку Трампу, але й відкрито образив Володимира Зеленського, за що йому добре прилетіло в коментарях. А от легенда світового боксу, колишній чемпіон хевівейту Володимир Кличко закликав всіх зосередитися на головній причині перемовин. На сторінці своєї мережі X він запостив такий твіт. Вау, це не пішло за планом. Незважаючи на різні точки зору, факти незаперечності, російську агресію потрібно зупинити. Давайте зосередимося на головному, а саме на людських життях та мирі. І не будемо винагороджувати Путіна за його дії. Ми на сто відсотків вдячні всім країнам, які виявили підтримку. Нехай нашою метою буде конструктивний діалог, фокус на принципах правильного та неправильного, а також захисту невинних українських життів. Володимир Кличко у своєму твіті справедливо наголосив, що важливо зосередитися на головному – зупинити російську агресію і захистити невинних людей. Його позиція свідчить про необхідність конструктивного діалогу, а не про пошук винних чи політичні суперечки. Легенда боксу закликає до єдності та підтримки мирного процесу, акцентуючи увагу на людських життях і мирі. Це важливе нагадування, що війна не має виправдання і що кожна країна повинна бути на стороні правди та захисту своїх громадян. Колишній чемпіон світу, британський боксер Тайсон Ф'юрі, який двічі програвав Усику минулого року, також не залишився осторонь інциденту і опублікував серію сторіз в Інстаграм з такими підписами. Давай, Трампе, розберися з цим, малий. Віва Трамп! Зупини війни! Трамп дорівнює мир у світі! Ця ситуація під час зустрічі між Зеленським і Трампом яскраво показала важкість дипломатичних переговорів в умовах війни та політичних суперечок. З одного боку, Зеленський справедливо акцентує увагу на неприпустимості бездіяльності міжнародної спільноти в питаннях російської агресії та окупації українських територій. Його емоційний виступ, спричинений роками війни та втрат, є відображенням болю та бажання справедливості для своєї країни. Водночас можна відзначити певну нестриманість у його ставленні до Трампа, чия роль на міжнародній арені, зокрема щодо військової допомоги, залишається важливою для України. Трамп, з іншого боку, також висловив свою позицію, вважаючи, що війна повинна бути зупинена шляхом мирних переговорів, де немає місця для агресії та ігор на міжнародному полі. Відсутність компромісів з боку Зеленського може сприйматися як ускладнення процесу досягнення миру. Однак важливо пам'ятати, що і його слова, і слова Трампа – це лише частина складного процесу, що стосується не лише України, але й глобальної безпеки.
Коментарі як українських, так і американських користувачів показують, що на даний момент важливіше зберігати єдність у захисті правди та гуманізму, а не зосереджуватися на політичних розбіжностях. Врешті-решт, мир, життя людей і відновлення справедливості – це те, на чому потрібно концентруватися. Друзі, а як ви гадаєте, чи варто зірковим боксерам втручатися в політичні суперечки і висловлювати свою позицію? Адже, як відомо, не всі спортсмени глибоко розуміються на політичних питаннях, і їхні заклики можуть сформувати у їх підписників хибне уявлення про ситуацію. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!